Так, ми прямо над ним навалились прямо на нього.
Як допомогти потерпілому та як зберегти життя і здоров'я постраждалому, якщо ці люди знаходяться поруч і потребують невідкладної допомоги, навчали волонтери міської організації Товариства Червоного Хреста.
І проводимо натискання. Сильніше. Бистріше. Когось невисокого бажано.
Сьогодні їх запросили до дитячої бібліотеки.
Навіть не чіпаємо хребта.
В умовах сьогодення такі навчання,
І людина, якщо...
Ви натискаєте площиною долоні або
зауважують, є надто важливими.
Сьогодні ми поговоримо з дітками про те, як правильно надавати першу допомогу при зупинці серця, серцево-легенева реанімація. Також поговоримо про кровотечі, їх правильність надання допомоги і також поговоримо про алгоритм надання першої допомоги. Що нам перш за все потрібно зробити?
Обов'язково у невідкладних ситуаціях слід дотримуватись послідовності та принципів надання першої допомоги, розповідає Владислав дітям.
Качаємо серце, отже, ми качаємо кров. Швидка або поки не закінчилися сили.
Якщо ви будете нажимати і людина не виживе.
Вона буде дихати.
Такі випадки трапляються, на жаль. Сказали взагалі, описали всю ситуацію, а де, як зрозуміти диспетчеру. Тобто нам слід сказати, рука, що знаходиться біля нас,
Допомагаючи іншим, кажуть волонтери Червоного Хреста і фахівці дитячої бібліотеки, не варто забувати й про власну безпеку.
рука, що від нас.
Кожну хвилину, кожний час, ну, в будь-який момент може статися біда, і от діти не повинні не розгубитися, а повинні надати цю допомогу собі. Саме такі ми започаткували, звернулися за допомогою, верніше, до Бердичівської організації відділення Червоного Хреста з метою проведення циклу заходів, тренінгів.
От уявимо, в нашій Каті кровотеча.
Близько 10 подібних заходів щомісяця проводять волонтери Червоного Хреста серед дорослого і дитячого населення.
Я її першу і затискаю кров. Тоді він зрозуміє, чи тренінги складають 6 та 12 годин. Це може бути індивідуально за вибором слухачів. Вони є на платній основі, а для дітей, слід зазначити, всі навчання проходять безкоштовно. За допомогою прийому ми перевернули людину.
Олена Лук'янюк, Андрій Борісов, ТРК ВІК.